Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Аза, яка шукає сім'ю. Якщо ви мріяли про маленьку собачку, це ваш варіант. Це ідеальна квартирна собака, їй всього рік і один місяць. Вона важить всього дев'ять кілограмів, ось така невеличка, приблизно як такса, трошечки-трошечки більша. А, Аза була в сім'ї, але, на жаль, по стану здоров'я люди не можуть більше за нею доглядати, тому ми дуже шукаємо для неї нову сім'ю. Насправді історія Ази дуже така далека, її забрали у наркомана, і дуже-дуже було багато там цуценят. Всі вони були у нас на клуб Хвостики, всі давно в сім'ях, але Аза до нас не потрапляла раніше в клуб Хвостики, тому що її першою, одною з перших забрали в родину. Але, на жаль, ось ми зараз шукаємо нову сім'ю. Ви можете приглянутися до цієї дівчинки, вона неймовірно спокійна, дуже добра, трошечки така ляклива, біжить, обіймається, цілує в губи прямо і все. Це все, що їй потрібно, жити у вашій люблячій родині. Вона зовсім не проблемна, гуляє на повідочку. Будь ласка, приютіть цю маленьку собачку, зробіть її життя щасливим, щоб її ніколи ніхто не зрадив. Або ставте лайки, пишіть коментарі, ви ж знаєте, як вони допомагають продвигати відео на YouTube каналі, щоб воно набрало багато переглядів і сім'я якомога швидше знайшлась для ось таких чудових хвостиків.